Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні на огляді ось цей чудовий червоний тракторець від заводу Шифенг, а саме модифікація SF-240. Це є задньопривідний тракторець з блокуванням диференціалу заднього моста потужністю 24 кінські сили. Відбувся у нас недавно буквально прихід цієї техніки. І, як ви бачите, в 2024 році трактори Шифенг пасові заходять на нових капотах. Вони отримали новий дизайн. Ось така цікава, гарна оптика. Декоративна решітка радіатора теж дуже гарно виглядає. Такий скруглений вже дизайн, якщо порівнювати з попереднім дизайном капота, і великий знак заводу Шифенг. Ми на нашому каналі проводили голосування, кому подобається новий дизайн капоту 2024 року, чи, можливо, вам подобається дизайн в попередньому виконанні. Значить, 71% підтвердив, що подобається новий дизайн, відповідно 29% залишились при своїй думці, що попередній дизайн капоту їм більше до вподоби. Це нормально, це правильно, ми всі різні і нам подобаються різні речі. І це нормально. Друзі, багато хто з вас знає цю техніку, багато хто з вас є власником таких тракторців. Для усіх, хто бажає придбати такого тракторця, ми вам проведемо короткий огляд технічних характеристик. Глобально вони не змінились. Ну, ми вам проговоримо їх швиденько. Що хотіли ще сказати. Гарантія на техніку Шифенг завод-виробник дає в Україні 2 роки. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Ціна, як завжди, вказана в описовій частині під відео. Одразу вам можу сказати, що ціна глобально на нього і не змінилася. Тобто, що попередні версії були в такому більш старішому виконанні, що ось ця нова модифікація, ціна не змінилась. Тож, на сьогоднішній день є ще попередні поставки, якщо вам подобається більш така квадратна версія. Якщо вам подобається такий сучасніший апарат, вони вже теж є в наявності, можете приїжджати і тестувати. Також, що хочу вам сказати, що в такому дизайні заходять зараз шифенги і 354, і 350L. Тобто це є 35-ки пасові, задньопривідні, повнопривідні. Якщо вас цікавить техніка ще в такому виконанні, запрошуємо до нас, вони теж є в наявності. І найближчим часом ми знімемо для вас коротенький огляд. Давайте тоді по основним технічним характеристикам пробіжимося. Вага цього тракторця 1025 кг. Він є, повторюсь, задньопривідним. Спереду в нас є балка, яка є підресореною. Що стосується колії цього тракторця, вона є 1200 мм. Спереду тракторця, ви бачите, є передня противага і ззаді на дисках є задні вантажі.
Що стосується силового агрегату, він тут встановлений одноциліндровий, горизонтального типу, об'ємом 1344 см кубічних, SF-138, хороший, надійний, перевірений часом, має певні нюанси він там по системі охолодження, але люди вже навчились, як з цим боротися. Завод, на жаль, нас не чує, ми свої рекомендації регулярно надаємо заводу-виробнику. Ну, маємо надію, що в майбутньому щось зміниться. По резині. Резина такого тракторця передня 6,0 на 12 і задня резина в нас 7,5 на 20. Паливний бак в нас розташований під капотом. Ось паливний бак під капотом, ємність його 17 літрів. От покажемо вам ще, як виглядає двигун. Повітряний фільтр теж схований під капотом, він мокрого типу. І ще є акумуляторна батарея, яка відіграє роль додаткової противаги. Радіатор в нас класичного виконання ось такий боковий. Одразу є привід на генератор. Панель приладів не змінилась. Показує температуру охолоджуючої рідини, рівень заряджання акумуляторної батареї і тиск мастила в системі змащування двигуна. По коробці. Коробка тут має три передачі вперед, одну передачу назад. Є важіль понижених та повишених передач, рядів вірніше, і відповідно коробка може мати 6 передач вперед, 2 передачі назад. Щеплення тут є сухе, дводискове. Також є ось такий гідравлічний НШ-насос, який можна за потреби увімкнути, і у вас активізовується гідросистема трактора, і можна вимкнути, якщо ви ним не користуєтесь, щоб даремно не зношувався насос і в холосту не працювала система. Тракторець має, повторюсь, блокування диференціалу заднього моста. Для задньопривідних тракторців це є критично важливим. Він має вал відбору потужності, одношвидкісний, 540 обертів. Задня універсальна триточкова навіска має підйомну силу 400 кг. Гідравліка на цьому тракторцеві є роздільна. Буксирувальний пристрій ось такого маятникового типу. Подивіться, яке потужне литво, задній міст шифенга. Розпорочка, щоб знімати вібрацію між задніми крилами, додати жорсткості конструкції, задня робоча фара.
Ящичок для інструменту. Сидіння регулюється під ваш зріст. Ось так виглядає робоче місце. Куліса виведена по праву руку, щоб вам не заважати. Ну, ось такий шифенг, друзі. Якщо вас цікавить техніка така, телефон ви бачите на екрані, ви завжди можете зателефонувати, задати питання, і наші консультанти з радістю вам нададуть всю необхідну інформацію. Це є той же самий ваш улюблений, перевірений часом шифенг SF-240. Тож, друзі, якщо вас така техніка цікавить, телефонуйте. Наша мережа працює по цілій Україні. Дана техніка вже є фактично у всіх куточках нашої держави. Запчастини теж до цих тракторців є завжди та всюди. Проблем з ними немає. Ось такі прості, компактні тракторці від заводу «Шифенг». Що стосується ціни. Ціна в описовій частині під відео є завжди. Це для усіх любителів писати коментарі, яка ціна. Ціну ми пишемо завжди. Одразу під відео ви побачите, буде надпис «Опис» та ціна трактора. Переходите за посиланням і буде відповідь на всі ваші запитання. Друзі, знімаємо для вас ще нові відео. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!